Напівельфи блукають обома світами, але в дійсності не належать жодному з них. Як дехто каже, вони поєднують в собі кращі якості обох рас: людську допитливість, винахідливість і амбіції, приправлені вишуканими почуттями, любов'ю до природи і відчуттям прекрасного, які властиві ельфам. Для людей напівельфи виглядають ельфами, а для ельфів вони люди. Їхній зріст є середнім між людським та ельфійським і становить від 150 до 180 см. Напівельфи не такі стрункі, як ельфи, але й не такі широкоплечі, як люди. Їхня вага коливається між 45 і 80 кілограмами, а чоловіки лише трохи переганяють жінок в зрості і вазі. У чоловіків напівельфів на обличчі росте волосся, а деякі відрощують бороди, щоб приховати своє ельфійське походження. Вони живуть набагато довше, ніж люди, часто доживаючи до понад 180 років. Розмовляють напівельфи спільною ельфійською та ще однією додатковою мовою за власним вибором. Темний зір дозволяє їм бачити вночі на 60 футів, а їхня швидкість ходьби становить 30. Напівельфи сплять так само, як люди, але вони роблять з перевагою рідкий проти ефекту зачарованих, неможливо приспати магією. Крім того, вони мають бонус плюс 2 до харизми, бонус плюс 1 до двох здібностей за власним вибором та досвід в двох будь-яких навичках.